Вертикаль Зеленського. Система призначень без відповідальності. Як країну захопила модель «свої для своїх» і чому трагедії стають нормою України під соусом узурпації влади? Хто поставив Артюха, той і відповідальний за смерть дітей. Україна не має часу на виправдання. У нас немає розкоші повторювати помилки. І коли хтось запитує, а при чому тут Зеленський? Відповідь одна. А хто поставив Артюха? А хто його не зняв після першого провалу? А хто мовчить зараз, коли всі вимагають правди? Пам'ятаймо, у кожного губернатора є ім'я того, хто його призначив. У випадку з Сумами це Володимир Зеленський. Відкрий вертикаль і побачиш політичну трагедію, яка множиться. З 2019 року Зеленський створив чисту вертикаль призначень. Жодної конкуренції, жодної публічної співбесіди. Губернатори, голови ОВА, посли, міністри – усі призначаються без будь-яких пояснень. Що це дало? Повну персональну владу над виконавчою гілкою, контроль над місцевими бюджетами та медіа і, головне, абсолютну безвідповідальність. В цій моделі немає зворотного зв'язку. Коли призначенець провалює завдання, він не відповідає перед громадою, бо він служить Банковій, а не людям. Сумщина – полігон для неадекватних варягів. Ідея «поставимо ефективного менеджера з Києва» давно прогнила. Але Банкова продовжує штовхати чужих, відірваних від регіону людей на керівні посади в областях. Чому? Бо такі легше контролюються, нічого не знають, легше мовчать. Сумщина – це окрема трагедія. Список варягів, яких туди присилали за останні 5 років, ніби з циркової арени, або без освіти, або з корупційними хвостами, або з психічною неадекватністю. Артюх лише останній у цій черзі. І, як завжди, присланий згори. Людина без історії в регіоні, без авторитету, без спроможності. Як працює механізм прикриття? Коли трапляється скандал, система діє в кілька кроків. 1. Визначити винних, але не серед своїх. 2. Запустити інформаційну хвилю через медіа та торпеди типу Безуглої. 3. Перекласти провину на військових, волонтерів або навіть самих мешканців. 4. Мовчати. Тягнути час, дати забути. В Сумах ми бачимо саме це. Артюх мовчить, Зеленський мовчить, в ОП нуль офіційних реакцій, натомість Безугла строчить версію.
Модель Єрмака – централізація без контролю. Витоки цього контролю ведуть не просто до Зеленського, а до Андрія Єрмака, фактичного тіньового керівника держави. Єрмак призначає кадри, курує інформаційну політику, вирішує, хто отримає дах на Банковій. І в цій моделі людина на місці не суб'єкт, вона продовження руки Єрмака. Провал, трагедія – неважливо. Головне – не дати обвалитися контролю в регіоні. І саме тому Артюх досі на посаді. Кульмінація. Зеленський більше не нове обличчя. Він глава системи 2019 рік. Зеленський приходить як антисистема. 2024 рік. Зеленський очолює найзакритішу, найнепрозорішу, найбільш централізовану вертикаль у сучасній Європі. Призначення без консультацій, відповідальності – нуль, пояснень – нуль, а під ногами – кров дітей.